У місті Вінниці відбувся заключний етап марафону Run for Victory. Масштабніша подія для підтримки наших збройних сил. Сьогодні понад 1000 учасників приїхали з різних куточків країни для того, щоб пробігти, для того, щоб задонатити для допомоги нашим хлопцям. Ми сьогодні підтримуємо 59-ту бригаду. Попередньо говоривши з командиром, він сказав, що є нагальна проблема в дронах, дороговартісних дронах Matrix 4T. Це те, що сьогодні рятує життя і допомагає знищувати нашого ворога. І ми вдячні кожному, хто сьогодні побіг заради перемоги. Ми вдячні партнерам, ми вдячні всім ініціаторам і всім, всім, хто долучився до цього заходу. З 2014 року ми активно підтримуємо 59-ю. Ми допомагаємо багатьом бригадам, ми допомагаємо людям, які звертаються, яких є потреба, які несуть службу сьогодні на передовій. 59-та вона була започаткована в 2014 році, і ми так от і з'явилися в них як меценати, і досі допомагаємо, знаємо керівний склад, їздимо постійно до них. Майже кожного тижня або раз в 2 тижні їздимо до хлопців обов'язково з якимись цікавими речами. Якщо на початку повномасштабного вторгнення нагальною проблемою була форма, берці, бронежилети, турнікети, то зараз з часом ці потреби змінилися. Це реби, квадрокоптери, автомобілі, тепловізори, це зарядні станції, це генератори, це супутникова система Starlink. І ми намагаємося закрити всі потреби. Благодійна лотерея — це ще одна можливість задонатити і при цьому отримати невеличкий сувенир. Це організували дівчата з благодійного фонду, це їхня ініціатива. Там розігруються і насіння, і кришки, книжки, шкарпетки, павербанки, зонти. Все з логотипом благодійного фонду МХП громаді. Кожен має можливість прийняти участь. Благодійний забіг МХП Run for Victory – це дійсно ініціатива, яка об'єднує бізнес, владу і громаду. Всі наші дії, вони саме на це й націлені, для того, щоб об'єднати людей коло нас, коло Збройних сил, для того, щоб отримати перемогу, для того, щоб покращити умови життя в якійсь громаді, для того, щоб все робити разом. Тому що всі ми знаємо, що тільки в єдності отримується бажаний результат.
Завжди біжить наш директор. Біжать дівчата, біжать. Тобто у кожного різна дистанція, але всі приймають участь. Ну, ми перші, хто є організаторами, хто має показати приклад. Ми всі сьогодні відчули ще один ранок, гучний ранок від нашого ворога. Ми не маємо навіть можливості зупинятися, допомагати Збройним силам. Ми в себе вдома, і від того, як працюємо ми навіть в тилу, залежить, як швидко хлопці здобудуть нам перемогу. Допомагаємо всім, допомагаємо всім, чим можемо. І тільки разом ми дійсно зможемо досягнути бажаної перемоги.
Є Нарожна Мар'яна, керівник групи соціального розвитку МХП громаді. Ну і, звісно, так, Микола Іванович так само з нами. Друзі, що відбувається зараз? Хто буде розповідати? Мар'яна, ви? Будь ласка.
Сьогодні ми передаємо нашим хлопцям те, що їм дійсно потрібно, тому що попередньо ми зв'язалися саме з Олексієм Петровичем, запитали, яка у вас на сьогодні нагальна потреба. І вони відповіли: дрони. Ми закупили два дуже дороговартісних Матріц 4Т. Про самі дрони, я думаю, краще розкаже командир.
Ці дрони, вони використовуються в якості розвідки і дають нам всі координати, де хто знаходиться із противника, і це все заноситься на карти, і потім уже FPV-дронами вони уражуються.
Кожному дякую. Сьогодні ми зробили з вами велику справу. До нових зустрічей!